Підводний світ, рослини та тварини. У Харкові шестирічний вундеркінд встановив черговий рекорд. Задля отримання сертифікату Льова Бондаренко мав назвати найбільшу кількість наукових наймень живих істот на пам"ять.
Опистопрокт, Асцидия, двуглазый долихоптер, кархародон, пироруку, Мармирус кануме, аппендикулярия.
Но засчитываем тебе результат 310 научных названий живых существ. Рекорд установлен. Покажи свой сертификат.
Такий рекорд раніше не встановлювався у жодній віковій категорії, тож і слайди для отримання сертифікату Льова готував з мамою, самотужки обираючи найцікавіших представників живого світу, тож і дивував глядачів та журналістів енциклопедичними знаннями.
Альфеус щелкун. Кто это? Это большой такой, это такой рак, вот размером с мою руку, крупный довольно, и одна у него рука способна издавать самый громкий в природе звук.
До встановлення самого рекорду вундеркінд готувався довго та через технічні накладки з 311 слайдів зарахували вірними на один менше. На нього завчасно відкрилася відповідь, тож малий геній трохи засмутився.
Эта награда мне дана ни за что.
О, боже.
На рекорде я справился просто ужасно.
Ну, моя
И не заслуживаю аквариума.
Але потім схаменувся та пообіцяв країні наступний рекорд.
На четвертом рекорде я буду волноваться, чтобы именно само животное было необычное, а не чтобы его название.
Найскладніше у підготовці до встановлення рекорду, запевняє мама генія, моральна складова. Адже ті знання, які показав Льова споглядачам реєстру, він накопичував кілька років.
Мы не готовились. По факту он это все знал, а я просто приняла решение, что, ну, грех это не зафиксировать и не сделать из этого действительно его достижение. Потому что, ну, как бы просто знать, он растет, оно все проходит. А так теперь есть его достижение. То есть это, грубо говоря, мы взяли из всего одну сотую из всего, что он знает, просто организовали немножко и показали вот для людей.
Юному харків'янину, окрім вже встановленого, належать ще два рекорди. Він назвав найбільшу кількість світових столиць та прочитав більше двох сотень енциклопедій та наукових статей. Також Льова має сертифікат про найбільшу кількість слів, прочитану на швидкість. А позаминулоріч хлопчик визнаний диводитиною України. Олеся Гузун, Володимир Павлов, Ігор Мельник. Visti.